Так, добрий вечір кролівникам і любителям кролів. І тим, хто дивиться мій канал. Народ, 200 людей вже підписалось. Якщо не важко, підписуйтесь, мені буде цікавіше знімати, щоб ви розуміли. Підписуйтесь, це ж не складно. Можете і не дивитися. Підписуйтесь. А якщо цікаво подивитися, я завжди готовий зняти якісь цікаве відео. В общем, приїхали ми в Козову, кролики голодні. Зараз будемо їх годувати, але вирішив вам їх показати голодних. Голодних, гарних голодних кроликів. Бачите самі, тиждень часу мене тут не було, біля них чисто, сухо. І є зерно, є вода. Мама ще дає сіно. Ті сховались, не будемо їх тривожити, ви знаєте там. Там є в них будка, і вони собі там торчать. Такі самі, тільки крилички. Тут два кролі. Тут два гарних шпіони сидять. Во, такі. На плавучу ще завтра треба відправити, тобто на глину. То все моя батьківщина. Хай там люди кролів розводять, добрі. Добрі люди. Для земляків будуть акції. Народ, глина, плавуча, Козова, Тернопіль, то все нормально. Конюхи, Густівка, то все близько. Так, то все наші кролики. Який тут там більший? Де той наш більший? Ні, то всі малі, молоді, малі, молоді. А, от його, от його. Та його, напевно, глину поїде. Ага. Гарний хлопець. Чудовий. Клітка має 40 см. Значить, він отак сидить і має 40 см, і то він не розслабився. Кріль з травня, з середини травня. Добре, що так. О, всі голодні, всі хочуть їсти, зараз всім щось дам. До речі, давайте подивимося на наш вольєрчик із самців. Отут він у нас дуже рядом. Дівчата звідси позабирав. Зараз я покажу, де вони. Тут все хлопці, самці. Тут є кілька панонів, є кілька мішаних. Ну, всяке різне. Завтра я біля них почищу, буде біля них цікавіше. Але є на м'ясо. Зараз ще підемо, прийдемося, подивимося скоренько, що там наші старші понароджували. Зараз. Так, дивимося, що понароджували наші. Ану, відійди. Гарненька мамуся. О боже. Гарненьке в тебе там щастя. Ну. Понароджували. Всі гарненькі бігають. Ой, тут завтра вас порахую. <laughs> Чудові. Є в нас ще одна така по сусідству, теж гарна мамочка. Ну, кажу, таких мам я тримаю. Собі тримаю. От бачите самі, таких мам я продаю трохи дорожче, але ну, жодна людина, яка там купила мене кролика, чи взяла, чи побояла, мені здається, нема недовольної людини. Всі довольні і щасливі.
То їхні тати, зараз покажу. Так. То один, то зараз молодого взяв, то другий. Буде, буде. Ну, хороші самці. Будуть дві лінії, як завжди в мене, то точно. Я завжди собі лишаю кращих самців, щось собі вивожу і потім, ну, то есть, не знаю, що завжди люди тішились. Так, тут ми подивились. Подивились. У нас часу мало. Отут ще у нас є. О, там же народ починає вилазити. Так, такі самі тут сидять. Шкварки, наші роділочки відкриваємо. Ой, які гарненькі. Мама вверху заховалась. І ті тут собі. Так. Можна і звідти побачити. Такі ящики, такі роділки. Ну, приблизно 35 на 35 на 50 чи 35 на 40. Як кому виходить, хто яку плиту має. Тут наші гарні панончики. Молоденькі кроленята. Так. Певно, їм 2 тижні. Ні, певно більше, може 3 тижні. Треба дивитися. 2-3 може. Ну, гарненько. Всі щось жують. Там збоку наша баранка. Зараз покажемо її. Ще на тих подивимося трошки. От дивіться, кукуруза. Разом з фасолею, з чим була на городі та кукуруза, разом з тим всім, і вони її трощать. Ті маленькі теж. Всі вони її полюбляють. От. Всі вони її трощать. Так? Ти теж. Та понятно, ти теж ще як трощиш. Тебе ми тільки що знімали. Що там твої, до речі, малюки? Знаєш, з двох частин клітка. Хоп. Та що, ті козаки там. <laughs> 10 їх <laughs> чи 11. Класно. Я так люблю, коли кролики багато родять, просто щастя. Тут одна крилиця з потомством, тут друга з потомством. Решта поки пусто, ну як пусто? Все в кроликах, ну маю на увазі, що крилиць попродавав. Зараз тебе покажемо.
Баранчиків наших покажемо, так? От. Ну це як баранчики з панончиками. Цю кролицю ми будемо собі лишати. Вона класна буде велика, я вже по ній бачу. Там збоку її брат. Якщо комусь буде цікаво, така смесь самця. Дуже буде такий класнюк. Чудовий самчик. Правда? Ну він дружелюбний, правда? Такий жучара. А це брат і сестра. Мені їх поміняли на забойну, звичайно, мені завжди шкода бити. Я собі їх лишив. О, брат і сестра. Ну. Зараз подивимося ще на молоденьких дівчат внизу. Так само класні. Вот, чотири дівчинки, панон. Гарні, чисті панон. Вони були разом з тими, що бігали всі в вольєрі, там великому хліві. Але я позабирав вже дівчат. Трохи продав, трохи лишив. Ну ці чотири класних. Там було зі старших кілька штук із цих. <clears throat> Чотири самця, чотири дівчинки. Дуже гарні. <clears throat> Дуже гарні. От бачите, кукурудзу вони їдять. Трохи зелену, трохи суху всяку. Я взагалі стараюсь, щоб кролі їли все, головне, щоб їли сухе. Мали воду. Мали зерно. Корму навіть трохи даю. Тим, що люблю. Але я всіх люблю своїх кроликів, так що. Тут такі гарні чотири кролиці. Завтра дві, можливо, поїде на глинну. З цих двох. Якісь гарненьких дві виберу. От. Так вони всі чудові. <clears throat> Ну добре, вроді пройшлись по кролях. А, до речі, ще подивимося на нашу новеньку. Зараз хвилинку. Дивимося на нашу новеньку. Вот вона. Вона вже, виходить, другий тиждень як злучена. Це помість, напевно, якоїсь шиншили з чимось. Ну, класна, велика, вона нам сподобалась, ми її купили. Це молода кролиця, вона ще ні разу не родила. Буде у нас перший раз родити. Спарували ми її з паноном. Вона щось похожа на голландську породу кролів, але ми виведемо свою. Шведську. Шведську. Вона має тут апартаменти. Велика кролиця фест.
Ну, не фландерка. Фландерів мав, не хочу, бо проблемні кролі, проблемні вуха, кролі для краси. А от щось таке от, панони, термони, шиншила, о, це нормальні кролики. Всім рекомендую, всі вони дуже класні. От. Гарненька крилиця. Знайшли ми її, знайшли. Будемо з нею виводити свою породу. Будемо. Будемо. Спарована вона з цим самцем. Зараз ми покажемо. Ось він, красавчик. Ось він, красавчик, бігає, дивись. Ну, гарний. Дітки мали би бути цікаві. Ну все, все там. Великий гарний самець. І от наша шведська. Наша шведська. Вона крилиця, да? Велика, бачите. Сховалася. Добре. Добре, всім щастя, здоров'я. Бажаю мирного неба, щоб поменше ракет літало і побільше було щасливих новин. Але народ мусимо вистояти, мусимо того москаля, блядь, жати. Бо що зробимо? Обороняємося. Слава Україні, слава ЗСУ. Всім гарного настрою, гарних кроликів. З кроликами завжди допоможу. Будьте здорові!